Всім мої вітаннячка, любі мої підписники і гості мого каналу. Бачите, сьогодні яка гарна в нас погода. Трошки приморозило, десь 4 градуси морозу. І дуже красота, дуже. Воздух такий свіжий. Так, сонце таке, бачите, ну, сонце дуже різке, мені погано на очі. Але дуже гарно, дуже гарно. Мені дуже, дуже подобається така зима. Вона коли була та зима така, ну, така погода всю зиму, всю зиму. Я не мерзну так. Знаєте, ну буває, що трошки, але щоб я так мерзла, то я не мерзну. Для мене все нормально. Краще, як вітер, як дощ, таке якесь, знаєте, така негода. Краще ця, як то та, мала би бути така. Ой, так. Всім привіт, мої хороші. Стала збоку, бо <laughs> сонце мені б'є в очі, і мені погано, і я не бачу. Але знаєте, наскільки так мені відрадна така погода і так гарно, що зовсім не холодно, зовсім. Вже починає капати стріхи, знаєте, вже розмерзається, починає капати стріхи, і нормально, і нормально. Так дуже гарно, дуже гарно. А я буду збиратись до церкви. І що я хочу вам сказати? І хочу вам сказати, що я вам покажу себе в повний ріст і скажу вам, що я за два, може комусь це буде не цікаво, а може комусь цікаво. Для мене це добре, знаєте, я з того тішусь, що я майже, ну так, майже за 2 роки похудала на 15 кілограм. На 15 кілограм, мої хороші. Все дуже добре, все дуже добре. Все легше на ноги, тим більше нам, легше на ноги. І взагалі для всього організму. Я похудала на 15 кілограм. Так що, може, комусь це буде так цікаво і хтось собі так прийме до уваги. І хочу вам сказати, мої хороші, може, мене і подивляться молоді, може хто. Я ніякої дієти, ну, не, і ніякого спеціально такого, ну, не дотримувалась такого харчування, щоби для того, щоби похудати. Абсолютно ніякого. Просто треба на замок. <laughs> І все, і все. Поменше, поменше, поменше. І це я не спеціально робила. Це я не спеціально робила. Просто так в мене склались обставини, що в мене так вийшло. Так вийшло. А тепер мені якраз то все дуже добре. Знаєте, я так знімаю безперервно, це, що я вам розказую, безперервно.
Колись, якщо більше їш, і є якесь почуття, що голоду, що ти хочеш ще, і ще, і куди ходиш, ну, так є. Ну, хто так мене розуміє, так в мене було. Куди ходиш, і то хапнула, і то щось взяла, і то береш, і їш, і то їш, і то їш, і все в себе, все в себе, і навіть не розумієш, що то тобі зайве, бо воно потребує. Ну от потребує, знаєте, і тому так цілий час хліба їла, хліба їла. Тепер я не їм, і я того не хочу. І я того не хочу. Отак, отак. Просто не, я їла після операції, їла трошки чорний хліб, знаєте, білого не їла. А колись я білий, білий, білого багато, білого солодке. А, так, дійсно, я люблю солодке понад життя. А тепер я його не люблю. Я колись вафлі, от хто знає, вафлі, то я з дитинства любила. От з дитинства я вафлі їла, їла, їла і морозиво. А тепер я навіть кусочка не хочу того. Тому отак я кажу вам, що я отак похудала, мої хороші. Так похудала на 15 кілограм. І для мене це рекорд. Мені більше не треба, я більше не хочу. Мені вистачить. То не дуже і добре, щоб так схуднути, щоб ти вже мав такі. Я мала 92 кілограми, а зараз я маю 77 кілограм. Ну, 76, але я так кажу, 77 кілограм. То 15 кілограм. <laughs> Добре, добре, я буду збиратися, я вам покажу, мої любі, покажу. Повернула так камеру, щоб ви бачили мій весь ріст. От так я зараз виглядаю. Бачите, це у мене зараз є 77 кілограм. Ну, я вже говорила 76, ну я не кажу, той кілограм то таке, сюди-туди може вага, але 77 кілограм. І я от так зараз виглядаю. Бачите, от тут в мене картина намальована, бачите, такі діти. І я так ходжу, я так ходжу. Мені то дуже добре, і мені подобається, і я більше не хочу поправлятися. Може, це для когось буде корисно. Ну, розумієте, це я, де дивитися, там чи там. Може, це мені буде комусь корисно. Тільки не з хворобою, мої хороші, тільки не з хворобою. Щоб бути здоровому і отак себе притримати. Знаєте, отак себе притримати. Так дуже, дуже сильно так схуднути, воно не потрібне, воно не потрібне, воно все лишнє. Але отак, щоб бути в формі, то це дуже добре. Це дуже добре. Легше, я вже говорила, легше на ноги, легше на організм, ну, взагалі, взагалі. Ну, так. Ходжу на каблучку.
Зараз не пишіть мені, що я там. Так, я в тих кальошах там, я ходжу біля хати. Але на каблучку я йду між люди десь кудись, всюди свята, я так взуваю. Так, я ходжу в кросовках, в костюмах спортивних, все, я так ходжу. Але от так десь треба вийти, то я тільки каблук, тільки каблук, бо я то люблю. І все. Ну, отак. Добре, добре, побачили мене. І тепер оцініть. Не пишіть поганих коментарів мені, не пишіть. <laughs> Ну, пишіть, що хочете, пишіть, що хочете. Ну, от я вже оділа пальто, і я вже буду йти до церкви. Буду їхати, їхати, я не йду, я буду їхати до церкви. Але я ще взяла шарфік, що зав'яжу шарфік і все. Бо до церкви треба голову покрити, я так не йду. Може, літом і то не в церкву не заходжу, просто на вулиці я можу бути так, а в церкву то треба голову покрити. Добре, мої любі, добре. Я вам всім щиресенько дякую, хто мене дивиться, хто мене підтримує, хто на мене підписується. Щиресенько вам дякую, щиресенько вам дякую, мої дорогенькі. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, мої хороші. Всім пока. Всім пока.